Доброго дня! Мене звати Михайло, і ви на каналі Все для Ґазди. Сьогодні ми з вами будемо квасити помідори на зиму по чоловічому рецепту. Для цього нам потрібні помідори зелені, перець гіркий, перець салатний різаний, кріп зонтики, петрушка, лавровий лист, перець душистий, перець чорний. І саме основний інгредієнт — це наша начинка. Морква терта, пучок кріпу, пучок петрушки нарізаної і також чеснок на чесночну сюди. Я вам зараз покажу, яким способом я буду начиняти. Я нарізаю помідор на 4 частини і начиняю всередину. Не жалкуємо, начиняємо, щоб воно було смакувало всім файно. Перед цим я вже накидав зелені, петрушки і кріпа, різаний перець, помідори і лаврушку, і укладаємо плотно у відро. Закінчили наповнювати ми наші помідорчики. У мене вийшло 3 10-літрових відра. Всі інгредієнти будуть в описі всього. І хочу нагадати, що заливаємо ми відра водою холодною, розсолу на холодній воді сирій, десь 2-3 пальця не повні, тому що воно піднімається. От дивіться, отак, бачите, як придавлюєш, вони топляться, вони потім. І закриваємо їх кришечками. Плотно. І ставимо в холодне місце на 2 тижні, 3. Також хочу вам сказати, ставте вподобайки, підписуйтесь, <clears throat> коментуйте. А ще хочу сказати, я все літо готувався і на зиму для вас хочу зробити дуже цікавий, смачний контент. Так що дивіться далі, слідкуйте. Ну і всього вам найкращого.